Прогноз погоди в Україні на чотири дні з сьомого по десяте лютого. Мене звати Українчик. Незважаючи на те, що в багатьох областях останніми днями можна було побачити гарний снігопад, середня денна і навіть нічна температура повітря дають зрозуміти, що від потепління нам нікуди не дітись, буде дуже тепло. Але не забувайте, що погода має мінливий характер, і невеликі похолодання все ж таки очікуються, щоправда, лише в п'яти-шести областях. сьомого, восьмого, дев'ятого і десятого числа магнітосфера нашої планети буде у спокої. Магнітна активність у ці чотири дні триматиметься на рівні двох балів, що є невідчутним рівнем. Зараз я максимально детально проінформую про погоду в кожній області окремо у період з сьомого по десяте лютого. Але перед тим, будь ласка, поставте вподобайку даному відео, підпишіться на наш канал і напишіть в коментарях, з якого міста, села або області України ви нас дивитесь. Також надрукуйте, яка у вас погода на момент перегляду даного прогнозу. Кожен ваш коментар, підписка і вподобайка дуже сильно допомагають розповсюдити даний прогноз на якомога більше українок і українців. Також, якщо бажаєте, напишіть, як часто ви нас дивитесь і що вам подобається у наших прогнозах найбільше. Щиро вам за це дякую. А тепер повертаємось до погоди. Середа, сьоме лютого. Північ на Чернігівщині в денний час термометри покажуть від плюс шести до плюс восьми градусів, в нічний від одного до трьох градусів морозу. В Сумській області вдень плюс чотири, плюс шість, вночі від двох до чотирьох градусів з позначкою мінус. В Житомирській області вдень від плюс дев'яти до плюс одинадцяти, вночі від шести до чотирьох градусів тепла. На Київщині і в Києві синоптики прогнозують, що в денні години температура повітря коливатиметься від восьми до десяти градусів вище нуля, в нічні плюс шість, плюс чотири. В усіх чотирьох північних областях очікується невеликий дощ. Вітер південно-західний сім-дванадцять метрів за секунду.
Південь. На Кримському півострові і в Одеській області денна температура повітря коливатиметься від плюс тринадцяти до плюс п'ятнадцяти градусів, нічна від плюс шести до плюс чотирьох. В районі Бессарабії в світлі години доби термометри покажуть від п'ятнадцяти до сімнадцяти градусів вище нуля, в темні плюс дев'ять, плюс сім. В Херсонській області і на Миколаївщині вдень плюс дванадцять, плюс чотирнадцять, вночі від шести до чотирьох градусів тепла. На Запоріжжі в денний час плюс одинадцять, плюс тринадцять, в нічний від плюс п'яти до плюс трьох градусів. Хмарно з проясненнями і без опадів в усіх частинах південного регіону України. Вітер південно-західний сім-дванадцять метрів за секунду. Захід. На Волині і Рівненщині денна температура повітря коливатиметься від шести до дев'яти градусів тепла, нічна плюс шість, плюс чотири. На Закарпатті і Хмельниччині в світлі години доби плюс десять, плюс дванадцять, в темні від шести до чотирьох градусів з позначкою плюс. На Львівщині і Тернопільщині синоптики обіцяють вдень від восьми до одинадцяти градусів з позначкою плюс, вночі плюс шість, плюс чотири. В Чернівецькій області вдень плюс одинадцять, плюс тринадцять, вночі від чотирьох до двох градусів тепла. На Івано-Франківщині в денний час плюс дев'ять, плюс одинадцять, в нічний плюс п'ять, плюс три градуси. В усіх областях західного регіону України хмарно з проясненнями і невеликий дощ. Вітер західний сім-дванадцять метрів за секунду. Схід. У Харківській області вдень буде плюс сім, плюс дев'ять, вночі від двох до чотирьох градусів морозу. На Луганщині в денний час буде від шести до восьми градусів вище нуля, в нічний плюс один, мінус один. В Донецькій області в світлі години доби термометри покажуть від восьми до десяти градусів тепла, в темні від плюс п'яти до плюс трьох градусів. В Маріуполі вдень плюс сім, плюс дев'ять, вночі плюс шість, плюс чотири градуси. Хмарно з проясненнями і без опадів в усіх трьох областях східного регіону України. Вітер південно-західний сім-дванадцять метрів за секунду.
Центр. В північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому. В денні години доби температура повітря коливатиметься від одинадцяти до тринадцяти градусів тепла, в нічні плюс п'ять, плюс три. На півдні Кіровоградщини вдень від дванадцяти до чотирнадцяти градусів вище нуля, вночі плюс вісім, плюс шість. На Полтавщині денна температура повітря коливатиметься від восьми до десяти градусів тепла, нічна плюс три, плюс один. У Вінницькій області, а також на Черкащині і Дніпропетровщині вдень плюс десять, плюс дванадцять, вночі плюс шість, плюс три градуси. В усіх областях центрального регіону України сьомого лютого буде хмарно з проясненнями і без опадів. Вітер південно-західний сім-дванадцять метрів за секунду. сьомого лютого магнітосфера нашої планети буде в спокої. Сила магнітної активності два бали. Це невідчутний рівень. Четвер, восьме лютого. Північ. На Чернігівщині вдень від нуля до плюс двох, вночі від одного до трьох градусів морозу. В Сумській області денна температура повітря коливатиметься від одного градусу морозу до одного градусу тепла, нічна мінус два, мінус чотири. На Житомирщині вдень від двох до чотирьох градусів тепла, вночі від нуля до плюс двох. В Київській області, а також у Києві в світлі і темні години доби буде від трьох до одного градусу вище нуля. Хмарно з проясненнями і без істотних опадів в усіх чотирьох областях північного регіону України. Вітер північно-західний сім-дванадцять метрів за секунду. Південь на Херсонщині і в Миколаївській області синоптики прогнозують від одинадцяти до тринадцяти градусів тепла в денний час, від плюс шести до плюс чотирьох в нічний. В Криму і на Одещині денна температура повітря коливатиметься від дванадцяти до чотирнадцяти градусів тепла, нічна від плюс семи до плюс чотирьох. В районі Бессарабії в світлі години доби термометри покажуть від чотирнадцяти до шістнадцяти градусів тепла, в темні плюс дев'ять, плюс сім. В Запорізькій області вдень плюс десять, плюс дванадцять, вночі плюс шість, плюс чотири градуси. В усіх частинах південного регіону України буде хмарно з проясненнями і без істотних опадів. Вітер південно-західний сім-дванадцять метрів за секунду.
Захід у Волинській області в світлі і темні години доби від одного градусу морозу до одного градусу тепла. На Рівненщині в денний і нічний час від нуля до плюс двох градусів. На Львівщині і Тернопільщині вдень плюс два, плюс чотири, вночі від нуля до двох градусів тепла. В Закарпатській області денна температура повітря коливатиметься від шести до восьми градусів тепла, нічна від плюс чотирьох до плюс двох. На Івано-Франківщині і в Чернівецькій області вдень плюс три, плюс шість, вночі від чотирьох до двох градусів тепла. В Хмельницькій області в денні години плюс два, плюс чотири, в нічні від трьох до одного градусу вище нуля. Невеликий мокрий сніг очікується на Волині і Рівненщині. В Закарпатській області литиме відчутний дощ. На Львівщині, Тернопільщині, Хмельниччині, Івано-Франківщині і в Чернівецькій області варто чекати на дощ з мокрим снігом. Вітер північно-західний сім-дванадцять метрів за секунду. Схід на Харківщині вдень буде від чотирьох до шести градусів тепла, вночі плюс чотири, плюс два. В Луганській області термометри покажуть плюс три, плюс п'ять в денний і нічний час. На Донеччині синоптики обіцяють в світлі і темні години доби від п'яти до семи градусів з позначкою плюс. В Маріуполі вдень плюс шість, плюс вісім, вночі плюс шість, плюс чотири градуси. На Харківщині очікується дощ з мокрим снігом. В Луганській і Донецькій областях снігу не буде, лише дощ. Вітер північний сім-дванадцять метрів за секунду. Центральна Україна на Дніпропетровщині і в північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому. В денні години доби температура повітря коливатиметься від шести до восьми градусів тепла, в нічні плюс шість, плюс чотири. На півдні Кіровоградщини вдень плюс сім, плюс дев'ять, вночі від восьми до шести градусів тепла. На Полтавщині і у Вінницькій області в денний і нічний час термометри покажуть від плюс трьох до плюс п'яти градусів. На Черкащині вдень і вночі плюс чотири, плюс шість градусів. У Вінницькій і Полтавській областях дощ з мокрим снігом. На Черкащині, Дніпропетровщині і в Кіровоградській області очікується відчутний дощ. Вітер північно-східний сім-дванадцять метрів за секунду. Сила магнітної активності восьмого лютого буде на рівні двох балів. Це невідчутний рівень.
П'ятниця, дев'яте лютого. Північ. В Чернігівській області денна температура повітря коливатиметься від нуля до двох градусів морозу, нічна від мінус п'яти до мінус семи градусів. На Сумщині вдень від трьох до одного градусу морозу, вночі від шести до восьми градусів нижче нуля. На Київщині і в Києві в денні години доби термометри покажуть від нуля до плюс двох, в нічні мінус три, мінус п'ять градусів. В Житомирській області в світлі години доби буде від нуля до двох градусів з позначкою плюс, в темні від мінус двох до мінус чотирьох градусів. Сніг з дощем в усіх чотирьох північних областях. Вітер південно-східний п'ять-десять метрів за секунду. Південь на Кримському півострові вдень плюс дванадцять, плюс чотирнадцять, вночі від п'яти до трьох градусів тепла. В Одеській області денна температура повітря коливатиметься від плюс одинадцяти до плюс тринадцяти, нічна плюс п'ять, плюс три градуси. В районі Бессарабії в світлі години доби термометри покажуть від чотирнадцяти до шістнадцяти градусів вище нуля, в темні плюс шість, плюс чотири. В Запорізькій області вдень плюс п'ять, плюс сім, вночі від нуля до двох градусів тепла. На Херсонщині синоптики прогнозують від десяти до дванадцяти градусів тепла в денний час, від плюс чотирьох до плюс двох в нічний. В Миколаївській області вдень плюс дев'ять, плюс одинадцять, вночі плюс чотири, плюс два градуси. На Запоріжжі варто чекати на невеликий дощ. В усіх інших частинах південного регіону України буде сонячно, малохмарно і без опадів. Вітер південний п'ять-десять метрів за секунду. Захід у Волинській і Рівненській областях вдень плюс два, плюс чотири, вночі від мінус одного до мінус трьох градусів. На Тернопільщині і Хмельниччині термометри покажуть від плюс п'яти до плюс семи в денні години, від нуля до двох градусів тепла в нічні. На Львівщині денна температура повітря коливатиметься від шести до восьми градусів тепла, нічна мінус один, плюс один. В Закарпатській області вдень плюс десять, плюс дванадцять, вночі плюс п'ять, плюс три градуси. На Івано-Франківщині і в Чернівецькій області в світлі години доби буде від семи до дев'яти градусів тепла, в темні від нуля до плюс двох.
Мокрий сніг та дощ очікується на Волині і Рівненщині, у Львівській, Тернопільській і Хмельницькій областях литимуть відчутні дощі. На Закарпатті, Івано-Франківщині і в Чернівецькій області також трохи покрапає невеликий дощ. Вітер південно-західний сім-дванадцять метрів за секунду. Схід у Харківській області вдень від одного градусу морозу до одного градусу тепла, вночі мінус два, мінус чотири градуси. На Луганщині денна температура повітря коливатиметься від нуля до двох градусів морозу, нічна від мінус трьох до мінус п'яти градусів. В Донецькій області в світлі години доби термометри покажуть від нуля до двох градусів тепла, в темні від мінус одного до мінус трьох. В Маріуполі вдень від плюс двох до плюс чотирьох, вночі плюс три, плюс один градус. В Донецькій області, а також на Луганщині і Харківщині очікується невеликий мокрий сніг та дощ. Вітер південно-східний п'ять-десять метрів за секунду. Центр на Вінниччині і в північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому. В денні години доби температура повітря коливатиметься від п'яти до семи градусів тепла, в нічні від нуля до двох градусів морозу. На півдні Кіровоградщини вдень від восьми до десяти градусів тепла, вночі плюс три, плюс один. В Полтавській області денна температура повітря коливатиметься від нуля до двох градусів з позначкою плюс, нічна мінус два, мінус чотири градуси. На Черкащині і Дніпропетровщині в денний час термометри покажуть від трьох до п'яти градусів тепла, в нічний від нуля до мінус трьох. Дощ з мокрим снігом очікується на Полтавщині, Дніпропетровщині і Черкащині. У Вінницькій і Кіровоградській областях хмарно і невеликий дощ. Вітер південно-східний п'ять-десять метрів за секунду. Магнітосфера нашої планети дев'ятого лютого буде в спокої. Сила магнітної активності сягатиме двох балів, що є невідчутним рівнем. Субота, десяте лютого. Північ. На Чернігівщині синоптики прогнозують вдень від двох до чотирьох градусів тепла, вночі від нуля до мінус двох.
На Сумщині денна температура повітря коливатиметься від нуля до двох градусів тепла, нічна мінус один, мінус три. На Житомирщині, Київщині, а також у Києві вдень від плюс чотирьох до плюс семи, вночі від одного градусу морозу до одного градусу тепла. Сніг з дощем варто чекати в Чернігівській і Сумській областях. На Житомирщині і Київщині лише дощ. Вітер південно-східний п'ять-десять метрів за секунду. Південь на Херсонщині в світлі години доби термометри покажуть від тринадцяти до п'ятнадцяти градусів тепла, в темні від плюс шести до плюс чотирьох. В Одеській області денна температура повітря коливатиметься від плюс тринадцяти до плюс п'ятнадцяти, нічна від семи до п'яти градусів тепла. В районі Бессарабії вдень плюс шістнадцять, плюс вісімнадцять, вночі від дев'яти до семи градусів з позначкою плюс. В Запорізькій області в денний час плюс десять, плюс дванадцять, в нічний від чотирьох до двох градусів тепла. На Кримському півострові вдень плюс чотирнадцять, плюс шістнадцять, вночі плюс сім, плюс п'ять. В Миколаївській області вдень від чотирнадцяти до шістнадцяти градусів тепла, вночі плюс шість, плюс чотири. В усіх частинах південного регіону України малохмарно і без опадів. Вітер південно-західний сім-дванадцять метрів за секунду. Захід у Волинській і Рівненській областях денна температура повітря коливатиметься від шести до восьми градусів тепла, плюс чотири, плюс два вночі. На Львівщині і Тернопільщині вдень плюс дев'ять, плюс одинадцять, вночі від шести до чотирьох градусів тепла. В Івано-Франківській і Чернівецькій областях в світлі години доби термометри покажуть від десяти до тринадцяти градусів тепла, в темні плюс шість, плюс чотири. На Хмельниччині вдень плюс вісім, плюс десять, вночі від шести до чотирьох градусів тепла. В Закарпатській області вдень плюс тринадцять, плюс п'ятнадцять, вночі від семи до п'яти градусів вище нуля. В усіх інших областях західного регіону України буде сонячно, малохмарно і без опадів. Вітер південно-західний сім-дванадцять метрів за секунду.
Схід у Харківській області денна температура повітря коливатиметься від трьох до п'яти градусів тепла, нічна від нуля до мінус двох. На Луганщині вдень плюс чотири, плюс шість, вночі від одного градусу морозу до одного градусу тепла. В Донецькій області в світлі години доби термометри покажуть від плюс дев'яти до плюс одинадцяти градусів, в темні плюс чотири, плюс два. В Маріуполі вдень буде від шести до восьми градусів тепла, вночі плюс п'ять, плюс три. Дощ та мокрий сніг варто чекати на Харківщині і в Луганській області. На Донеччині без снігу лише невеликий дощ. Вітер південно-східний п'ять-десять метрів за секунду. Центр України на Вінниччині і в північній частині Кіровоградської області, а також Кропивницькому. Денна температура повітря коливатиметься від десяти до дванадцяти градусів тепла, нічна плюс сім, плюс три. На півдні Кіровоградщини вдень від плюс чотирнадцяти до плюс шістнадцяти, вночі плюс сім, плюс п'ять. На Дніпропетровщині і в Черкаській області синоптики прогнозують плюс вісім, плюс одинадцять в денні години доби, від п'яти до двох градусів тепла в нічні. На Полтавщині вдень плюс п'ять, плюс сім, вночі від нуля до двох градусів тепла. Місцями невеликий дощ можливий в Полтавській області. В усіх інших областях центрального регіону України сонячно, малохмарно і без опадів. Вітер південно-західний п'ять-десять метрів за секунду. Сила збурення магнітосфери нашої планети десятого лютого буде на рівні двох балів, що вважається невідчутним рівнем. Шановні глядачі, ми вам щиро дякуємо за перегляд. Будь ласка, підписуйтесь на наш канал, а також діліться даним прогнозом в соціальних мережах і месенджерах. Розповідайте про нас друзям, рідним, сусідам, а також колегам. Ми бажаємо вам гарного настрою, надміцного здоров'я і нехай вам завжди і в усьому щастить. Хай з вами буде сила і Бог. Мене звати Українчик. Зовсім скоро знову побачимось.